Міністр енергетики ось днями доповідав у Верховній Раді. Нічого конкретного не сказав. Тож хорошого, ну реально просто чекати, ну нема звідки. А тепер увага! Перше енергогенеруюче обладнання нам передали, ну, десь ще на початку 2023 року. А питання, чому його досі ще не встановили? Вибачте, але що вони робили 1,5 року, чудово знаючи, що енергетична тема – це така дуже болюча тема. А ДТЕК вони взагалі кажуть, розраховуйте тільки на себе. Це звернення, чесно, ну просто вже добуває. Ну, розраховуйте тільки на себе, причому кажуть, ми не жартуємо, абсолютно нормально, так і заявили. Правда, забули про те, що вже тарифи підняли. На секундочку, більше ніж 2 рази. І ще хочуть підняти. То, вибачте, навіщо тоді взагалі така енергосистема? Чи може хтось її неправильно управляє? Я не знаю взагалі, що там відбувається. Отож, почну зі звернення ДТЕК. Вони звернулись до українців із попередженням про складну зиму. Розраховуйте на себе. Тобто, людей закликали готуватися до складної зими, тому що ситуація з електропостачанням буде залежати від багатьох чинників. І просто людям порадили розраховувати тільки на свої сили. Генеральний директор ДТЕК «Енерго» Ільдар Салєєв зазначив, що проблем зі світлом за оптимістичного сценарію поменшає восени. А от стосовно зими йому поки складно робити якісь оптимістичні прогнози. Знаєте, ось так кажуть тільки коли точно знають, що все буде погано. От чесно. Так кажуть, що восени все буде добре, що там поменше, можливо, десь там не будуть відключати світло, хоча я в це не вірю, якщо чесно. А от щодо зими, там дуже-дуже багато називають різних чинників, і погодні умови, і від можливостей імпорту, чи будуть нові ракетні удари і так далі. Тобто, якось, знаєте, з себе відповідальність якось відкидають. Тобто, ось те, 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 може там від цього всього може все це залежати, але тільки не від нас, знаєте, от якось так складається.
Враження. Виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук наголосив, що швидкість підготовки енергетичної сфери до зими слід помножити на 100. Причому українцям потрібно подумати, що зробити для легшого проходження холодного сезону. Тому варто самотужки подбати про свою енергетичну незалежність, наскільки це можливо. Розраховуйте на себе. Я не жартую. Все в наших руках і залежить від кожного з нас. Так сказав Сахарук. Тоді питання, якщо ви нічого не робите, бо все це так, знаєте, крапля в морі з того, що мали б зробити, навіщо тоді підвищили тариф? Тепер питання, що по зимі? Дивіться, ось нещодавно міністр енергетики Галущенко доповідав у Верховній Раді. Добрих новин немає. Енергогенеруюче обладнання, яке партнери передали ще 1,5 роки тому, воно досі не встановлено. Якою буде зима? Зрозуміло, що нічого хорошого не буде. Реально нічого хорошого очікувати не треба. Якщо коротко, дивіться, ну, на жодне питання в міністра не було, ну, хоч якоїсь більш-менш нормальної відповіді. Знаєте, от складається враження, що вони сподіваються на якесь диво, якого не буде. Питали міністра і про зниження мит на вітряки. У відповідь – нічого. Питали й про те, чи прорахували вони вплив від своєї суперреформи із переведенням годинників. Каже, що вплив буде не драматичним. А це нова урядова шкала вимірюваності завданої шкоди. Буде зле, але не драматично. Запускаємо. Знаєте, жодної цифри, жодної конкретики. Навіщо це було робити? Питали й про те, який відсоток енергогенеруючих потужностей, які нам передали партнери, вже встановлено і чому затримка. Знову жодної цифри міністр не навів. Розказав очевидну річ, що це дуже складна робота, що зараз навчають людей, як все це буду робити, але оперативність просто, вже скоро зима, взагалі нічого не зроблено. Перше енергогенеруюче обладнання передали ще на початку 2023 року. Що, вибачте, що робили весь цей час? От просто, що робили весь цей час? Ну, нічого міністр не може, ну, міністр, розумієте, міністр ні на одне питання не може відповісти.
І ще, як ви знаєте, влада активно заходилася добудовувати додаткові блоки Хмельницької АЕС. Але, ну, якось так, знаєте, не дуже хочу говорити про те, скільки збирається на це витратити, ну і так далі. Є кошторис за цінами 2018 року, а ось новий кошторис ніхто не складав. Міністр говорить, що буде певна індексація, але не уточнює яка – 1%, 50, 200, 300, 500%, скільки. Як можна починати будівництво, не знаючи, скільки воно буде коштувати? Знаєте, це як купити там, не знаю, автівку, і хочеш купити автівку і не знаєш, скільки вона коштує. Ну, ми ж спочатку дізнаємося, скільки вона коштує, і потім розуміємо, можемо ми її придбати, не можемо. Це так, образно, так? Такий приклад. Знаєте, отак роблять тільки ті, хто, ну, взагалі не зацікавлений в результаті. Тобто складається таке враження, що їм по хріну, розумієте? Буде якийсь результат взагалі з цього. От просто, наче хочуть попилити бабло і звалити. От і все. Я це бачу тільки так. Знаєте, от влада схожа на, от в цьому питанні, і не тільки в цьому, знаєте, от на таку недобросовісну компанію, от, на недобросовісних будівельників, отак краще. От ви запросили їх в квартиру до себе зробити ремонт. Вони все літо, знаєте, протовкались, протовкались у вас в хаті, щось там наче робили, а по факту взагалі нічого не зробили і залишили вас потім вже, коли починаються холоди, з абсолютно незробленим ремонтом, ще й без грошей. От якось так я це бачу. От нас от реально жде отака картина взимку. От абсолютно без грошей і з незавершеним ремонтом. От якось так. Що маємо, те маємо. Зима і справді буде дуже важка і реально треба сподіватися тільки на себе. Але тоді питання, навіщо було підвищувати тарифи і що вони робили весь цей час? От просто що вони робили? Бабло пилили? Не знаю. У мене все на сьогодні. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.